Вітаю, друзі! В цьому відео ми будемо розв'язувати рівняння з модулем. Це такі квадратні дужечки, які на багатьох наводять паніку. Але я вам доведу, що нічого страшного в них немає і розв'язуються такі рівняння дуже легко. А в кінці буде завдання з зірочкою, тому дочекайся. Номер п'ятдесят шість. Розв'яжіть рівняння. Але перед тим, як почати їх розв'язувати, давайте швиденько згадаємо, що ж таке модуль від числа. От, наприклад, у нас є модуль від числа три. Нам відомо, що буде три. Модуль від числа мінус три теж буде три. Правило говорить, що модуль не може мати значення від'ємні. Модуль може бути тільки додатним. Да? Коли ми розкриваємо модуль, число може бути тільки додатним. Отже, якщо ми зустрінемо таку ситуацію в рівнянні, де модуль від х дорівнює три, це норм. Ми можемо знайти корінь рівняння. Але якщо у нас буде ситуація модуль від х дорівнює мінус три, такої ситуації бути не може, тому що при е, розкриванні модуля у нас має вийти лише додатне число. Ми напишемо, що коренів немає в такому рівнянні. Поїхали, перше рівняння. Модуль від х мінус вісім дорівнює мінус п'ять. Ми маємо прийти до ось такої елементарної схеми. Модуль від х дорівнює чомусь. Нам заважає зараз мінус вісім. Треба позбутися від мінус вісім. Що взагалі перед нами? Перед нами, ну, звичайний такий вираз, де у нас є зменшуване, від'ємник і різниця. Так от, щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Чесно, до сих пір не пам'ятаю ці правила, от зараз підглядаю. Я знаю точно, <clears throat> що коли ми розв'язуємо рівняння, нам потрібно в лівій стороні залишити невідомі, в праву сторону перенести всі вільні члени разом з їх знаком. Але при цьому знак поміняти на протилежний. От мінус вісім переходить кордон, знак дорівнює, значить вона міняє знак. І все, і не треба пам'ятати оцих всіх правил. Так, далі. Модуль від х дорівнює мінус п'ять плюс вісім, це те ж саме, що і вісім мінус п'ять, буде три. Нам така ситуація відома, вона нам підходить, після дорівнює стає, стоїть додатне число, ми можемо знайти корені рівняння. х один дорівнює три, х два дорівнює мінус три. Ось, да, ми замість х ми можемо підставити і три, і мінус три. Друге рівняння. Модуль від х додати п'ять дорівнює два. Знову ж таки, нам заважає плюс п'ять, щоб дійти до простої схеми. Модуль від х дорівнює чомусь. Тут у нас вже не різниця, тут у нас сума. Перший доданок, другий доданок, сума. Ось, щоб знайти перший доданок, треба від суми відняти другий доданок. Або плюс п'ять переходить кордон з протилежним знаком. Модуль від х дорівнює два мінус п'ять буде мінус три. І ось наша ситуація. Ми вже з вами говорили, такої, такого у нас бути не може, коренів немає.
Третє рівняння. Воно трошки складніше. Модуль від х додати дванадцять дорівнює трьом. Все, що під модулем ховається, може дорівнювати або трьом, або мінус трьом. Давайте розглянемо обидва варіанти, але вже без модуля. Х додати дванадцять дорівнює три, і х додати дванадцять дорівнює мінус три. Звідси х дорівнює три мінус дванадцять. Х дорівнює мінус дев'ять. Перевіряємо, якщо ми мінус дев'ять підставимо замість х, буде мінус дев'ять плюс дванадцять. Це у нас буде три. Ось ми сказали, що може бути дорівнювати трьом, підходить. Друге рівняння х дорівнює мінус три мінус дванадцять. Х дорівнює мінус п'ятнадцять. Підставляємо замість х мінус п'ятнадцять. Мінус п'ятнадцять плюс дванадцять буде мінус три. І така ситуація нам теж підходить. Отже, перший корінь мінус дев'ять, другий корінь мінус п'ятнадцять. Четверте рівняння. Модуль різниці вісім і нуль цілих дві десятих х дорівнює дванадцять. Ну, тут все просто. Все, що ховається під модулем, може бути або дванадцять, або мінус дванадцять. Так? Тому давайте розглянемо обидві ситуації. вісім мінус нуль цілих дві десятих х дорівнює дванадцять і вісім мінус нуль цілих дві десятих х дорівнює мінус дванадцять. Розв'язуємо обидва рівняння. Мінус нуль цілих дві десятих х дорівнює дванадцять мінус вісім. Мінус нуль цілих дві десятих х дорівнює чотири. Звідси х дорівнює чотири поділити на мінус нуль цілих дві десятих, плюс на мінус нам дасть мінус, і нам залишається сорок поділити на два. Це буде двадцять. Отже, х один ми знайшли це. Розв'язуємо друге рівняння, мінус нуль цілих дві десятих х залишаємо в лівій стороні, в праву сторону переносимо всі вільні члени. Мінус дванадцять плюс вісім переходить з протилежним знаком. Мінус нуль цілих дві десятих х дорівнює мінус двадцять. Далі х дорівнює мінус на мінус нам дасть плюс. двадцять поділити на, мінус, на нуль цілих дві десятих це те ж саме, що і двісті поділити на два, буде сто. Можемо підставити в наше рівняння і мінус двадцять, якщо ми підставимо, в дужечках у нас вийде дванадцять. Якщо сто підставимо, вийде мінус дванадцять. Можете перевірити. П'яте рівняння.
Різниця, модуль різниці десять ікс і сім мінус тридцять два дорівнює мінус шістнадцять. Ну, ситуація схожа на рівняння номер чотири, тільки нам заважає оці мінус тридцять два. То давайте позбудемося їх. Модуль десять ікс мінус сім дорівнює мінус шістнадцять плюс тридцять два. Це буде шістнадцять. А тепер це точно таке рівняння, як четверте. Все, що ховається під модулем десять ікс мінус сім, може дорівнювати або шістнадцять, або мінус шістнадцять. Розглянемо обидва варіанти. десять ікс мінус сім дорівнює шістнадцять і десять ікс мінус сім дорівнює мінус шістнадцять. Звідси десять ікс дорівнює шістнадцять додати сім, буде двадцять три. Звідси х дорівнює двадцять три поділити на десять буде дві цілих три десятих. ікс один ми знайшли. Знаходимо ікс два. десять ікс дорівнює мінус шістнадцять додати сім буде мінус дев'ять. Звідси ікс два дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих. Підставляємо в наше рівняння, перевіряємо. Якщо виходить у нас шістнадцять і мінус шістнадцять, то дійсно ці значення є коренями рівняння. Я перевірила, все підходить. І шосте рівняння, останнє, на перший вигляд, ну дуже страшне. Зовнішній модуль, внутрішній модуль дорівнює двом. Насправді нічого страшного немає. Знову ж таки, все, що всередині зовнішнього модуля, має бути або два, або мінус два. Давайте розглянемо обидва варіанти, але вже з модулем. Модуль від х мінус два дорівнює два і модуль від х мінус два дорівнює мінус два. Дивіться, ми повернулися до нашого першого рівняння, отакого простенького, легенького. Розв'язуємо. Модуль від х дорівнює два плюс два – чотири. Звідси нам підходить додатне число. Звідси ми можемо зробити висновок, що ікс один дорівнює чотири, ікс два дорівнює мінус чотири. Друге рівняння розв'язуємо. Модуль від х дорівнює мінус два плюс два буде нуль. Отже, ікс три дорівнює нуль. У нас аж три корені. чотири, мінус чотири і нуль. Якщо ми підставимо чотири мінус два, два підходить. Мінус чотири е- підставляємо в модуль, розкриваємо, буде чотири. чотири мінус два буде два. І якщо ми нуль мінус два, у нас буде мінус два. Все підходить. Як я і обіцяла, наприкінці нашого відео ми розв'яжемо номер із зірочкою. Перше рівняння. два ікс мінус модуль від х дорівнює мінус один. Нічого складного тут, в принципі, немає. Єдине, що ми починаємо робити припущення. В математиці дуже корисна річ. Якщо щось, тоді ось так. І от е, ми ніяк не розв'яжемо це рівняння, якщо не зробимо це припущення. Ну, давайте його зробимо. Якщо Х у нас буде більше або дорівнювати нулю, то модуль від х у нас буде дорівнювати х. Тоді. І тепер ми можемо наш модуль просто опустити. два ікс мінус х дорівнює мінус один. два ікс мінус х буде х дорівнює мінус один. І ось тут увага! Наш корінь мінус один не задовільняє умову, а умова була, що х має бути більше або дорівнювати нулю. Мінус один менше нуля, тому це не є корінь. Ми пишемо таку фразу «не задовольняє умову». Може бути ще друге припущення. Ну, ви б в зошиті писали би нижче, я пишу збоку. Якщо х менше нуля, то модуль від х дорівнює мінус х. Тоді. І ось тоді ми маємо квадратні дужечки замінити на круглі, і всередині буде мінус х. два ікс мінус, от у нас цей мінус і був, мінус х, ось він у нас, тільки тепер вже в круглих дужечках, дорівнює мінус один. І розв'язуємо це рівняння. Якщо перед дужечками стоїть знак мінус, мінус і дужечки можна опустити, а в дужечках знаки поміняти на протилежні. два ікс плюс х буде три ікс. І звідси х дорівнює мінус один поділити на три. Перевіряємо. Корінь мінус один, мінус одна третя відповідає нашій умові, а отже є коренем нашого рівняння. Дійсно, мінус одна третя менше, ніж нуль. І це у нас єдиний корінь рівняння. Друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.